Слава Україні! Вітаю вас на каналі Тернопіль один. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про життя тернопільських поліцейських, про їхню роботу, про ті надзвичайні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з найболючішої теми для поліцейських Тернопільщини. Власне, це є тема шахрайства. Хотів придбати авто для Зе Се У, проте шахрай, який представився волонтером, ошукав жителя Тернопільської області на понад сімдесят одну тисячу гривень. Як не потрапити у тенета шахраїв, дивіться у нашій програмі.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителя Великогаївської громади про те, що невідома особа, представившись волонтером, шахрайським способом заволоділа понад сімдесятьма однією тисячею гривень.
В ході проведення перевірки було встановлено, що громадянин в соціальних мережах та на дошках оголошень здійснював пошук оголошень з метою придбання автомобілів на потреби Зе Се У.
Як з'ясувалося, тато хлопця з перших днів війни служить в Зе Се У, і він добре знає, що автомобіль на фронті – необхідність.
Я з батьком поговорив, може, давайте ми, ми оголосимо збір якось помаленьку, помаленьку постараємося, та на якогось пікапчика вам назбираємо гроші. І відправимо, ми вже майже назбирали певну суму грошей.
Оголошення про продаж автівки чоловік знайшов на одному із сайтів, зв'язався з продавцем.
Невідома особа повідомила, що вона може доставити автомобіль із-за кордону, надала підтверджуючі документи на автомобіль та надала свої підтверджуючі дані щодо її діяльності у різних благодійних фондах та волонтерських організаціях.
Потерпілий повірив, порадився з батьком і прийняли рішення скористатися послугами незнайомця. Аферист під різними приводами видурював кошти у замовника, просив оплатити послуги брокера, автовоза та завдаток.
Десь за, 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 за півгодини, годину, ну, той Володимир мене набрав і сказав, що потрібно дати завдаток за автомобіль, що типу, ви точно, типу, ми точно беремо ту, ту, ту автівку.
У результаті потерпілий двічі перекинув на рахунок зловмисника гроші. Загальна сума понад сімдесят одна тисяча гривень. Після останньої транзакції шахрай перестав виходити на зв'язок.
По даному факту слідчими Тернопільського районного управління поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме шахрайство.
Правоохоронці радять завжди перевіряти інформацію та не перераховувати гроші наперед.
Сьогодні у діяльності шахраїв в основі стоїть декілька психологічних основних принципів. Перш за все, це зловживання довірою. Ніколи не допускайте довіру до тих людей, яких ви ніколи в житті не знали.
Іншим принципом це маніпуляція людськими цінностями, такими як здоров'я рідних, такі як перебування людини у певному скрутному становищі чи важких життєвих обставинах. Шахраї миттєво заганяють людину у стресовий стан, вони постійно тримають людину на зв'язку для того, щоб скористатися всіма тими ресурсами, які їм потрібні.
Далі розкажемо про те, як тернопільським поліцейським вдалося відвернути, скажімо так, біду від дій одного чоловіка. Власне, у Тернополі поліцейські припинили хуліганські дії дебошира з квартири, де відбувалися події того ранку. Поліцейські вилучили предмет, зовні схожий на гвинтівку, а також вилучили два ножі та невідому рідку речовину у каністрах та різних пробірках. До чого готувався цей агресивний чоловік, дивіться далі у нашому сюжеті.
чотирнадцятого вересня близько шостої години ранку до співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жительки обласного центру про те, що її родич поводиться агресивно, погрожує фізичною розправою рідним та розлив у квартирі невідому речовину. За вказаною адресою виїхала мобільна група із реагування на факти домашнього насильства. На місці події жінка розповіла, що її син говорить нерозбірливі речі, наніс собі ножові поранення та зачинився в кімнаті. Чоловік на зауваження поліцейських не реагував та погрожував застосувати зброю. Правоохоронці викликали на підмогу спецпризначенців, медиків, рятувальників. До їх приїзду проводили перемовини з хуліганом.
Надалі співробітники роти поліції особливого призначення відчинили двері до вказаної кімнати та виявили чоловіка із тілесними ушкодженнями, якого подальшого доправили до лікувального закладу.
У приміщенні виникло задимлення. За попередніми даними, це сталося через кислоту, яку правопорушник розлив навмисно у квартирі. Рятувальники ліквідували задимлення та вжили заходів, аби зменшити небезпеку від випарів невідомої речовини. З місця події поліцейські вилучили предмет, схожий на гвинтівку, два ножі, невідомі рідкі речовини у каністрах та пробірках.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста сорок другої та частиною першої статті триста двадцятої Кримінального кодексу України.
Далі мова йтиме про ще одну кричущу тему. Зокрема, на Тернопільщині оперативники внутрішньої безпеки затримали зловмисника, який, ну скажімо так, допомагав чоловікам ухилятися від призову. Скільки, власне, вартувала така послуга в лапках і хто ще причетний до незаконних діянь, дивіться далі у нашому сюжеті.
Співробітники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції викрили протиправну діяльність жителя Теребовлянської громади. Чоловік за неправомірну вигоду допомагав ухилянтам отримувати довідки про тимчасову непридатність до військової служби.
Даний громадянин організував корупційну схему, яка полягала у підшукуванні військовозобов'язаних чоловіків. В подальшому даний громадянин пропонував їм за неправомірну вигоду вплинути на рішення військової лікарської комісії та в подальшому отримання фіктивного діагнозу і отримання довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. Зловмисник оцінив свої послуги у вісім тисяч доларів США.
Зловмисника затримали під час отримання частини обумовленої суми. Спецоперацію із викриття фігуранта провели оперативники внутрішньої безпеки поліції та Департаменту військової контррозвідки С Б У спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Тернопільській області за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення.
За даним фактом, Тернопільською окружною прокуратурою було внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
І далі про більш приємні події у нашій програмі. Власне, на службу до школи поліцейські охорони чергують у закладах освіти Тернополя ще від першого вересня. Чому вони це роблять і чи безпечніше себе почувають діти у цих навчальних закладах, розкажемо далі.
У шести закладах загальної середньої освіти, які розташовані в центрі Тернополя, віднедавна чергують поліцейські охорони. Це пілотний проєкт, що має на меті зробити освітнє середовище для всіх учасників навчально-виховного процесу безпечним. Підтримали ініціативу і в Тернопільському академічному ліцеї Українська гімназія імені Івана Франка.
Ми живемо зараз в такий дуже непростий час, коли є загроза безпеці дітей, коли є загроза навіть тих самих терактів, можливо, там замінування школи або ще щось. І в цьому випадку дуже важливо, щоб у закладі була людина, яка знає, як правильно реагувати, можливо, десь підкаже, як це робити вчасно, в якому порядку. Насправді, поліцейський потрібний, мені здається, в школі не лише в зв'язку з можливими терактами, але просто навіть для того, щоб діти почували себе безпечніше.
В умовах воєнного часу створення безпечного освітнього середовища в закладах, що працюють в очному та змішаному форматах, стало пріоритетом і освітян, і поліції охорони. Поліцейське управління поліції охорони в Тернопільській області Антон Забара каже, що вони, заступаючи на зміну, слідкують за дотриманням правопорядку, контролюють учнів під час перерв і здійснюють контроль доступу в приміщення.
Я тут для того, щоб стежити за дотриманням правопорядку і дбати про безпеку школярів, вчителів або працівників гімназій. Слідкую, щоб до закладу не увійшли сторонні, не взяли з собою небезпечних предметів і речовин. Спостерігаю за школою через відеокамери в режимі онлайн, обходжу прилеглу територію.
Поліцейський спілкується з дітьми, відповідає на їхні запитання і таким чином формує позитивний імідж представників правоохоронних структур як гарантів безпеки, фахівців, які щомиті готові прийти на допомогу. Таке нововведення подобається і вчителям, і батькам.
Особисто я і як вчитель, і як мама Ну і відповідно, як заступник директора, я, наприклад, тільки схвалюю таку ініціативу, мені вона подобається, і я тільки за, за те, щоб це було не в вигляді експерименту, а щоб це було на постійній основі.
Загалом під вартою поліції охорони Тернопільщини перебувають понад п'ятсот закладів освіти. Усі вони під'єднані до головного пульта централізованого спостереження. У разі надзвичайної ситуації хтось із учасників навчально-виховного процесу може натиснути тривожну кнопку, і озброєні правоохоронці, отримавши сповіщення, прибудуть за кілька хвилин. Однак тривожна кнопка не має таких функцій, як обхід закладу, контроль доступу до нього, нагляд за учнями під час перерв. Кнопка не усміхається, не відповідає на запитання, і з нею не цікаво фотографуватися.
Він у нас працює десь з початку року, і це було незвично побачити в нашій школі поліцейського. Я думаю, його присутність трохи дисциплінує.
Далі мова в нашій програмі йтиме знову про шахрайства. Як не стати жертвою шахраїв? Такі профілактичні бесіди щодо запобігання шахрайствам поліцейські проводять у навчальних закладах Тернопільщини. Чи є з цього якийсь результат? Дивимось разом.
Зустрічі з різними верствами населення продовжують проводити поліцейські Тернопільщини. Мета – поінформувати якомога більше людей про найпоширеніші схеми шахрайств та як від них вберегтися. Як діють аферисти та що робити, якщо потрапили у їхню пастку, обговорив зі студентами Тернопільського фахового коледжу начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Петро Тихович. За допомогою різних маніпуляцій зловмисники ошукують довірливих громадян на десятки, а то й сотні тисяч гривень. Серед найпоширеніших видів шахрайств на Тернопільщині – дзвінки від імені представників банку, продаж купівля товарів через інтернет, соціальні виплати під час війни, ваш родич у біді. Обізнаність, пильність та дотримання основних правил безпеки допоможуть берегтися та не втратити кошти. Інформаційна кампанія щодо протидії шахрайствам триватиме й надалі. Поліцейські звертаються до краян не довіряти незнайомцям, а особливо, коли мова йде про гроші.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі телеканалу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, будьте успішними і нехай нас усіх чекає якнайшвидша перемога. Слава Україні!